Хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ще вірою читать.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонимося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонимося і припадімо на Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонимося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він для нас і ради нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця, і в Духа Святого Господа, Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однаково поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Непереможний владико і первосвященнику, ти за спасіння грішного світу взяв, віддав душу свою, щоб перебувати на вечірнім дні царства Твого, сам, Господи, даруй прощення і вічну радість спочилому. За нього, бо з благанням до Тебе взиваємо. Ісусе, судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Ангеле, хранителю святий, Господом даний, прийди і помолися за раба Божого, якого ти на всіх путях житейських супроводжував, оберігав і наставляв, тому взивай з нами до Спаса щедрого. Ісусе, змини щиро прописання гріхів раба Твого Віктора. Ісусе, вилікуй його рани душевні. Ісусе, хай не буде на землі гірких споменів про нього. Ісусе, заради цього помилуй кривдників його і скривджених ним. Ісусе, покрий його недоліки світлоносною ризою Твого визволення. Ісусе, звесели його милосердям Твоїм. Ісусе, невимовний, великий і дивний, явися йому сам. Ісусе, судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого.
<clears throat> Бачимо очима духовними, як носиться душа спочилого, неначе горлиця понад землею, з висоти божественного розуміння гріхи і спокуси минулого життя споглядає, гірко ридає за кожний день, що проминув даремно, але сам помилуй раба Твого, владико, хай війде він твій спокій, співаючи Алилуя. Алилуя, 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 слава тобі, Боже.
Якщо ти страждав за весь світ, якщо ти проливав сльози і кривавий піт за живих спочилих, то хто нас утримає від молитви за спочилого? Уподібнюючись тобі, який зійшов аж до пекла, молимося за спасіння раба Твого. Ісусе, життя подателю, осяй його світлом Твоїм, Ісусе, хай він буде єдине з Тобою і Отцем. Ісусе, ти всіх закликаєш у виноградник Твій, не забудь осяяти його світлом Твоїм. Ісусе, щедрий подателю вічних нагород, покажи його сином чертогу Твого. Ісусе, поверни душі його благодатні сили первозданної чистоти. Ісусе, хай примножиться ім'я Його добрі діла, Ісусе, зігрій осиротілих Твоєю таємничою відрадою. Ісусе, суди всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого.
Ісус, милостивий, райської насолоди сподоби раба Твого.
Зв'язаний путами плоті раб твій падав у гріх, але дух його томився за твоєю вічною правдою і святістю. Нині ж, коли плотська неміч скута могильним тлінням, хай піднесеться душа його вище сонця до тебе, Всесвятого, і заспіває пісню визволення. Алілуя! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Верховний апостол твій в холодну ніч біля багаття тричі відрікся від тебе, і ти спас його. Єдиний ти знаєш неміч єства, прости і рабу твоєму Віктору різноманітні відпадіння від волі твоєї. Ісусе, осели його там, де немає омани.
Давайте ще сьогодні і Віктора, і Івана.
Ісусе, визволи його
Сьогодні ж рік, як річниця смерті діда Івана.
завтра.
Завтра? А, так, завтра.
Ісусе, визволи його від тяжких мук совісті.
Діда Івана.
Ісусе, хай повіки згине пам'ять про гріхи його.
Річниця чи завтра?
Ісусе, спокус юності його не пом'яни. Ісусе, від тайних беззаконь очисти його. Ісусе, осіни його тихим, тихим світлом спасіння. Ісусе, суди всемилостиві райської насолоди сподоби раба Твого.
Ісус.